Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас наступне заняття з серії занять уроків по програмуванню на мові Rust. Минулого разу ми з вами познайомилися з самою мовою, з тим, для чого її використовують, в яких сферах, а також створили новий проєкт та написали нашу першу програму. Тож, відкриваємо термінал та V S Code і поїхали далі. Пригадуємо, як на першому занятті ми створювали наш новий проєкт через термінал. Для цього ми використовуємо команду cargo new. І оскільки наша сьогоднішня тема буде переважно про зміни, назвемо variables tutor. І відразу відкриємо наш проєкт в нашому редакторі. Позакриваємо все лишнє. Бачимо аналогічну структуру, як попереднього заняття. І нам потрібно писати відповідно код в main R S. Сьогодні ми не будемо вигадувати щось нового, будемо писати все в функції main. Повторюсь, це точка входу в програму, і ми сьогодні будемо працювати виключно всередині неї. Тож, змінні і мутабельність. В більшості мов програмування, коли ви створюєте змінну, ви очікуєте, що її можна було б змінювати. Але в Rust трошки все інакше. Ми зазвичай створюємо змінну, яка не може змінювати. Для того, щоб переконатися в цьому, давайте напишемо невеличкий код. Ми створимо змінну let x дорівнює п'ять. І наступним кроком ми її роздрукуємо. Не забуваємо закрити. І для того, щоб бачити, що у нас відбувається в програмі, нам потрібно її скомпілювати. Для цього ми використовуємо cargo run. Бачимо, наша зміна, все гаразд, нічого не змінилось. Тож, давайте спробуємо змінити нашу зміну. X дорівнює шість.
І бачимо нашу помилку. Тому що в Rust змінні, вони насправді незмінні, тобто immutable. Це одна із фішок безпеки в мові програмування Rust. Це гарантує, що якщо десь оголосили змінну, вона випадково не зміниться в іншій частині коду. Але якщо нам потрібно змінювати цю змінну, то нам потрібно для цього використати ключове слово mut. Тобто, якщо ми візьмемо отут і напишемо mut і виконаємо наш код, все гаразд, все працює. Про це потрібно пам'ятати. З часом, коли ми будемо досягати певних нових рівнів пізнанні Rust, ми зрозуміємо, де це використовується і для чого. Поки що ми беремо це до уваги. Для того, щоб змінювати змінну, використовуємо додаткове ключове слово mut. Але в контексті змінності чи незмінності потрібно ще поговорити про дві важливі речі. Перше — це константи. В мові програмування Rust константи пишуться через ключове слово const. І як в більшості мов програмування, всі константи пишуться у нас uppercase, великими літерами. Роздрукуємо його, подивимося, що у нас і як тут. Бачимо наша константа. Наступна річ, про яку варто знати при змінних змінах змінних, це затінення. У інших мовах програмування це іноді називають перевизначення. Але тут це працює трішки інакше. Ми, наприклад, створюємо змінну. Давайте ми створюємо ось таку змінну. Далі ми з нею робимо, наприклад, якийсь інкремент, в даному випадку додатки три. Ми хочемо це число помножити на чотири. А потім ми говоримо, що let u дорівнює, наприклад, І попробуємо це все роздрукувати. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Як бачимо, все працює. В чому фішка затінення? В тому, що ми можемо міняти типи змінної. На відміну від mut, коли у нас міняється виключно значення, то в затіненні ми можемо міняти типи. Але це не заміна насправді типу чи заміна значення, це створення нової зміни з тим самим ім'ям. Тому це працює таким чином. Ми можемо сказати скільки завгодно раз let u, дати абсолютно різний тип, можемо навіть тут зробити там дві цілих вісім десятих, тобто float, потім у нас іде ціле число, тоді ми там робимо якісь математичні операції над ним. Потім взагалі у нас іде строкове значення. І ми це все виводимо в термінал і бачимо, що це все працює. Це прикольна штука. Тож, з огляду на те, як міняються змінні в Rust, ми можемо сказати, що тип змінної, він важливий. І це говорить про те, що мова Rust – це строго типізована мова. Це означає, що компілятор повинен завжди знати всі типи змінних, які використовуються в програмі. Якщо ми не вказуємо це явно, то відбувається так зване виведення типів, і компілятор сам здогадується, який це тип. Але іноді треба вказувати тип. Ну, про це пізніше. Тож, давайте поговоримо про всі типи скалярних даних, скалярних типів даних, які використовуються в Rust. Зрозуміло, що, що самим поширеним і самим відомим це буде цілочисельне значення, але в Rust, та в принципі і в багатьох інших мовах, використовується не просто ціле число, а ціле число з певною розрядністю. Це говорить про кількість можливих чисел в даному типі даних. Тож, integer позначається літеру, літерою І. В такому випадку ми мусимо вказати конкретний тип через двокрапку.
І це наше ціле число. Давайте його роздрукуємо. А, вибачте, знову забув важливу річ. Так. Наступний тип цілого числа, який ми можемо використовувати, це unsigned. Справа в тому, що всі числа для того, щоб міняти кількість виділеної пам'яті, точніше, не міняти кількість виділеної пам'яті для максимальної кількості чисел, але збільшити максимальне саме число, в unsigned не використовуються від'ємні числа, тобто від нуля і далі скільки в нас влізе в нашу розрядність. Ми вказуємо тут розрядність i тридцять два або let u, u, u шістдесят чотири, наприклад, для різновиду. І справа в тому, що воно не буде від'ємним, тобто вся пам'ять, яка розрахована на ту кількість чисел з від'ємним знаком, використовується виключно в додатних, додатніх від нуля і вище. Це дозволяє оперувати з більшими числами в коді. Наступний тип даних важливий – це не цілі числа, це float, або ще називають floating point, числа з плаваючою, плаваючою комою. Позначаються вони через префікс F. Давайте напишемо. Let F L, змінна назва. Називаємо її F шістдесят чотири. О, гарна ідея. Давайте назвемо P. І в нас буде друкуватися тут P. Але справа в тому, що за замовчуванням цілі, тобто флоати, не цілі числа, це float шістдесят чотири. Але коли ми не використовуємо велику кількість після знаків чисел, то ми можемо скоротити наш float таким чином, щоб десь місцями можливо зекономити пам'ять.
Чи хочете ви знати правду? Всі хочуть знати правду. Тому в Rust для того, щоб знати правду, використовується особливий тип даних. Та, в принципі, і в більшості мов програмування він, мабуть, в усіх мовах програмування він використовується. Це boolean. Давайте створимо нашу змінну із І давайте роздрукуємо всі ці наші типи даних, подивимось, як воно у нас буде виглядати в терміналі. Ой, я десь бачу помилку. Чудово, чудово. У нас е, є гарний приклад, е, коли у нас ми не можемо робити якісь математичні операції з двома різними типами даних. В майбутньому ми будемо приводити один тип до другого. Для цього використовувати будемо специфічні речі, але в даному випадку нам потрібно щось змінити. Ми можемо додати, наприклад, ще одну строчку let u дорівнює let u дорівнює вісім, крапка з комою. Тобто спочатку у нас був float, потім ціле число, потім інкремент, потім множення, потім взагалі строкове. І подивимося, що у нас буде. Як бачимо, все у нас працює, є якісь попередження, але це не суттєві. Тобто ми не можемо використовувати змінну u, бажано використовувати з якимось префіксом. Про це нам Cargo і говорить. Варто звертати іноді увагу на, на такі повідомлення, тому що іноді це дозволить уникнути якихось непорозумінь при рев'ю із колегами. І останній тип даних, який ми розглянемо сьогодні, це characters. Rust – це не просто один байт, а цілих чотири, що дозволяє нам використовувати не тільки ASCII символи, а й будь-які символи Unicode. Давайте спробуємо. Тільки ніяких Z. Давайте виведемо.
Як бачимо, наш U. І спробуємо навіть емодзі. Хай буде так. Очистимо термінал. І, як бачимо, вивід емодзі в терміналі. Додамо ще кілька. Кириличні символи без питань. Проблем з цим немає. У нас є трішечки помилка. Як бачимо, все працює. Ну і наступне, достатньо важливе. З типами даних можна робити певні математичні операції. Само собою, це додавання, множення, ділення, віднімання і ще залишок від ділення. Це досить цікаві речі, нам потрібно пробувати. Давайте створимо якусь зміну. Давайте візьмемо невеличку i тридцять два і не сорок два, давайте, хай буде вісім. Далі ми візьмемо цю зміну і додамо до неї якесь число. Давайте використаємо для цього mut, додавання, множення, віднімання і подивимося, що у нас з цього вийшло. У нас вийшло двадцять шість. Давайте спробуємо ділення. R дорівнює R на два.
тринадцять. Але є певна особливість. Якщо ми ділимо, і у нас при цілих числах буде не цілий добуток, то ділимо на три. Тобто залишок весь, він відкидається. Це не буде вісім цілих п'ять десятих дорівнює дев'ять, це не буде там вісім цілих дев'ять десятих дорівнює дев'ять, це буде вісім. Всі символи після коми, вони викидаються, забуваються. Наступний елемент, і важливий, це залишок від ділення. Залишок від ділення, тобто у нас є певна частина, яка залишається. Тобто, якщо ми б ділили, там, наприклад, вісім на два, це ціле число, вісім на три, у нас є залишок. То даний оператор повертає виключно залишок від ділення. Як бачимо. Давайте для розуміння, що відбулося, додамо ще один принт. Ось тут. Тобто ми бачимо, тут у нас вивели вісім, розділили на п'ять без, тобто взяли залишок від ділення при діленні на п'ять, у нас три. І це часто використовується виключно як тригер при прирівнюванні до нуля або чи більше нуля, чи для розуміння того, чи в нас відпрацювала якась функція. Якщо в нас залишок від ділення рівний нулю, то ми робимо щось одне. Якщо залишок від ділення в нас більший нуля, нам потрібно зробити щось інше або повторити дію. Тож, ми сьогодні охопили велику базу того, що потрібно знати для програмування Rust. Ми поговорили про змінні. Ми познайомилися зі словом let, це спосіб сказати Rust. Запам'ятай це значення і дай йому ім'я, або називається це ще variable binding, або зв'язування, як завгодно. Ми познайомилися із мутабельними, немутабельними типами, точніше змінними, типи це в інших мовах програмування. Побачили, що таке shadowing, затінення, побачили е, різні типи даних і познайомилися, власне, чому строга типізація в Rust використовується. І також е, побачили, що Певні типи даних мають достатньо розширені можливості в порівнянні з іншими мовами програмування, це, власне, про characters. І познайомилися з різними операторами математичними, які використовуються в Rust. Тож, на наступному уроці ми розберемо, що таке функції. Це буде вже цікаво. А на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі на наступних заняттях.